Я кожен день бачила утром і вечором, як вони їхали, загружались і їхали, бомбили наших. Ми стояли, плакали, бо ми не могли нічого зробити. Були хлопці такі, що питали, як вам при цій ситуації? Ми казали, а якби вам було, якби до вас прийшли з зброєю в ваш дім, на вашу вулицю. Ми не хотіли, ми не хочемо, ми не всі хочемо, каже. Ну, нас заставляють. Я кажу, як заставляють? Ну, можна щось зробити. Ви ж бачите, що тут мирні люди, мирний народ. Я хотіла поблагодарити, що нам хто допомагає, за допомогу за цю. Ми ще не голодні. Ми, наоборот, може, чим можемо допомогти армії, чи тим солдатам, що ось приїжджають на нас, просяться, дайте помитися. Їсти не просять, в них їсти є. Вони кажуть, ми такі виморені, нам хоч би помитися і віддихнути, прилежить десь трохи. Я бажаю їм, щоб вони більше не допустили на нашу територію оцих освободителів, щоб на моїй вулиці не їздили танки, оті БТРи і гради, а щоб повернулися мої діти, троє внуків за границі, і не плакали, що хочуть додому. І в ту суботу вбили їхнього дідуся в Дудчанах. І тиждень не могли забрати з поля. Тоді забрали єлі і похоронили в Дудчанах. І ті діти тепер плачуть, що вони їхали, дідусь був живий. А тепер плачуть страшне, що вже вони того дідуся не побачать. І такий вопрос у них мені внук задає. Бабуся, а чому? Чому дідуся вбили? За що? Так я бажаю цим солдатам нашим, щоб було вижили вони всі і вибили оцю нечисть усі з нашої України. Слава Україні!